Всім привіт! Привіт, дівчулі, красотулі, хлопчики, красунчики! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні довгоочікуване відео. <laughs> Нарешті я його знімаю. Відеообзор моїх ланчматів або ковдрочок, кому що до вподоби. Це моя перша робота. Я для онучки пошила для кроватки ось такий набір. Це ковдрочка, вона двостороння. Її можна на одну і на іншу сторону ось так використовувати. Простинка в такому ж стилі. І наволочку пошила на подушечку. Друге. Далі. Ось це в мене онучка попросила, дуже попросила, щоб я їй пошила ковдрочку для ляльки, тому що їй купили нову іграшку будиночок Ельзи. Тут діти в Америці просто сходять з розуму за Ельзою, Анною і тому подібному. Тому мама купила їй такий будиночок, там була кроватка і не було ковдрочки. І онучка прийшла, попросила, щоб я їй зробила ковдрочку. Ось таку красу я їй зробила, їй дуже сподобалося. Ну, вона тематична, вона із сніжинками, з квіточками і сніжинками. Навіть я спробувала якусь кригу тут зобразити, але <laughs> не знаю, чи схожа вона на кригу. Але вийшла ось така ковдрочка вийшла, ось така краса. Так, наступне я пошила для ножиць, які купила, ось таку підкладочку, такий мат. В мене є відео з пошиття такого мату. Тут, в принципі, нічого складного немає. Це, до речі, шматочки з низу джинсів. Вони так труться, варяться і дуже красивий малюнок отримується в результаті. Так, бачите, воно десь в одному розмірі, плюс-мінус. Далі Ось таку маленьку ковдрочку теж пошила для онучки. Теж її можна використовувати як ланчмат. А зараз, поки вона її не користується, я в неї взяла, попросила і використовую теж для ножиць, тому що в мене ножиці всюди лежать, і там, де я крою, і там, де я шию, тому мені одної виявилось замало, і я вирішила попросити в неї поки що покористуватися. Ось така от у мене ковдрочка вийшла. Вона, в принципі, теж двостороння, можна і на цю сторону використовувати, і на цю, але на цю сторону вона красивіша. Так, далі. Ще один ланчмат, ковдрочка теж, як хочете, так і використовуйте. Тут у мене хебешечка, трикотаж. Тут внизу джинсові шматочки і зверху фатин, сітка з малюнком, з вишивкою. І я вишила паєтками, тому що мені здалося, що якось дуже багато прогалин, які, ну, вони ніяк не виглядають, тому мені захотілося ще пришити такі паєточки. Так. Ось такий ще коврик я шила, ланчмат. Він теж двосторонній. З цієї сторони у мене катон. Він м'якенький вийшов. На нього можна поставити і кастрюльку, і тарілочку, в принципі. З цієї сторони це трикотаж. Це такий в'язаний трикотаж. Так. До речі, з пошиву ось цього ланчмату, ось цього ланчмату, ось цього, здається, і ось цього в мене є відео на каналі. В плейлісті ланчмати, воно все є. Так, ось такий ланчмат вийшов. Це я пробувала робити вишивку сашико, вчилася на шматочках. Потім я думала, що, напевно, я пошию сумку з цих шматочків, але щось я придумала, навіть думала, що я шорти собі пошью, десь там повставляю, але передумала і пошила ось такий красивий ланчмат. І, ну, не знаю, як буде, бо онука вже побачила, забрала, сказала, що це ковдра просто супер, вона дуже підходить під краватку, і їй просто конче необхідно саме таку кофточку. Тому дитинка забрала, я дуже рада, що вона їй сподобалася. І моя остання робота на сьогодні. Ось таке полотно я підготувала. Перша моя стьопка вийшла не дуже гарно, як я хотіла. Ось в мене тут така от ковбаска домашня вийшла, тут теж півкільце. Я забула просто опустити лапку, не зрозуміла спочатку. Ну, тому що я ж кажу, це перший раз я стібала, і мені треба було взяти маленький шматочок, спробувати, але ну, ми не шукаємо легких шляхів. Я, якщо роблю, то зразу роблю виріб. Ну, ось така краса вийшла. Дівчата мені писали в коментарях, що треба робити те, що задумала, навіть ну, не треба говорити, що тобі щось не подобається, треба собою пишатися, що ти це зробила. І якщо я хотіла зробити сумку, то треба робити сумку і насолоджуватись, і носити її з задоволенням. Так і зроблю. Зроблю обов'язково сумку, зроблю відео і викладу у себе на каналі. Ось так я планую робити, такого десь розміру буде. Ну, на цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу, дякую, що завітали до мене на канал, дякую за те, що подивилися це відео до кінця, поставили вподобайку, написали коментар, а ще, якщо ви підписалися на мій канал, я вам ну дуже-дуже вдячна. Ну що, дівчулі, красотулі, хлопчики, красунчики, до нових зустрічей. Па-па!